Будь ласка, це на місце.
Ну,
Питання задаю чітко. Відповідно до оцього от листа.
Ну, я відмовляюся з вами спілкуватися на теми при цьому.
Тут розписано... Леонід Миколаївич.
Якщо ми говоримо нормально, то ми говоримо. Я вам дав відповідь.
Ні.
Ви отримали відповідь на ваше це.
Я уточняю під камеру тепер відповідь.
Ні, я не збираюся.
Значить, відповідно до тої доповідної, де є сказано,
Я не збираюся на камеру з вами спілкуватися. Ну, не збираюся.
відповідь. Льонь, я силу приміню. Я зараз застосую силу. Нехуй віляти, блядь, найманому на роботу мною, блядь, гамнюку. Є доповідна.
Да.
Є кількість. Що?
Можна я теж аналогічно зроблю?
Так, теж можна, так.
Можна, так?
Будь ласка, відповідь.
Але я не збираюся.
Ми прочекали 45 хвилин.
Так.
45 хвилин ми прочекали.
У мене робота, я ж на роботі, шановні.
Робочий день закінчений. Ми маємо 10 по першій.
Ну.
Робочий день закінчений.
Зараз сідаємо, розмовляємо.
Спішити не треба.
Ні, в мене є термінові питання.
Ми 45 хвилин.
Ми домовлялись вчора. Ми вчора домовлялись.
Плівать, а ми що? Ми громадська рада. Плівать на твої термінові.
Ми вчора домовлялись на 12.
Ну так ви мене що, затримуєте чи що?
Ми четвертий...
Ми вчора домовлялись. Ми вчора домовлялись на 12.
Да.
Я вам дав відповідь.
Ти получаєш зарплату.
Ми вчора домовлялись на 12.
Четвертий день ти готуєш нам відповідь. Є доповідна. Значить, ті всі цифри переписані зараз в ту пісульку. Я задаю...
А які інші цифри мають бути?
А то нічого, що тут от чітко написано зі слів Сторожука. Ніхто ж тої риби не важив. І зараз мені начальник управління і голова комісії передає отута бігом якусь пісульку, і де переписано отой текст.
Значить, хлопці, якщо... Добре.
Тобто, то, що тут є зі слів Сторожука, це вже все нормально, так?
Якщо... Добре, так це, я підписуюсь під то. Якщо воно щось там не відповідає, то ви вправі, та, на мене подати в суд, подати якісь інші документи.
Так.
Я інших документів не маю, я підписую то, що є.
Льоня, ми вправі тебе люструвати, ми не будемо чекати, поки ти будеш
Ні, ну то добре.
Ти попадаєш під люстрацію, якщо до тебе є, ти розумієш, якщо до тебе є зауваження від громадськості, ти попадаєш під люстрацію автоматично.
херньою тут займатися.
Ну то, хлопці, я за.
Ти розумієш, що? Ти, дивись.
Значить, присутні керівництво громадської ради і я, відповідно.
За.
Ну.
Яке ми рішення приймаємо? Давайте.
Люструємо! До побачення, Льонь. Здавай свої ті документи, бери став заступника.
Хлопці, я інших документів не маю.
Та мені яка різниця?
Інших не маю.
Ти не працівник.
Я не можу дати вам
Ти вже все.
Значить так, все.
інших документів.
Ти не працівник, ти не вмієш сказати.
Ще раз, будь ласка, на камеру. Пропозиція по Сторожуку відреагувати на звернення громадської ради, добровільно написати заяву і вступити. Відхилено, так?
Що значить відхилено?
В зв'язку з тим,
Ну, відповідь.
Я не маю підстави без проведення службової перевірки прийняти рішення по звільненню з моєї ініціативи.
Так, зрозуміло. Зрозуміло. Щодо нашої рекомендації, яку ми знов-таки виложили В заявах.
Відповідь вам надана.
Реагування щодо факту вселення риби, яка відбулася з порушеннями, тобто не мала відношення до СТРГ.
Відповідь вам дана на вашу заяву.
Зрозуміло. На оцю, так?
Так.
18 числа.
Так.
Я перепрошую, значить, немає відповіді на заяву від 10-ї. До речі, це заява не громадянина Депи, а це є заява від заступника голови громадської ради.
Значить, стосовно,
До речі, про громадську раду ще раз задаю питання. І від 11-го ще одна заява, де чітко було, про які документи мова йде. Громадська рада існує чи не існує?
на мою думку, вона не сформована.
Не сформована, зашибісь. Тому відповідь йде просто як громадянину Депі, так?
Так.
Все, зрозумів. Леонід Миколаївич, лист Дроннику від 18.11.
Читаю. Що там пише?
Значить, 18.11.13 року рівно була створена громадська рада при
Рік назад.
Так.
управлінні голові Держрибагентства Дронику, підпис Кравець, виконавець Мазовіта.
Так. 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 Ще раз кажу, так. Так.
Так, ну все. Значить, більше питань нема. Я не знаю, зараз без
По грошах. Гроші повернені людям, ті, що були взяті.
афганцям повернуті гроші за ту рибу.
Гроші, ті, що звільнили людину, людям повернуті гроші.
Я
Ви попросили пробачення, але людину звільнили, не провели розслідування.
повинен провести службове розслідування, так? Службову перевірку.
Прийшло 20 чоловік, які підтвердили, прийшла продавщиця, яка підтвердила, що гроші взагалі...
Давайте уточнимо. У нас сьогодні 20 яке?
Я не є слідчий орган.
Сьоме? 27 листопада.
Так. Так.
Мова в нас йшла коли? В середині серпня. В середині серпня не проведено розслідування?
Серпня. Звільнена людина, гроші повернуті?
Багрій, Богомилий, Гук, Сторожук.
Значить,
Розслідування не проведено службового,
в мене не було офіційних запитів для того, щоб проводити розслідування.
а не офіційні.
А ми поспілкувалися, людина сказала, що да, я відчуваю за собою якийсь там гріх, я напишу заяву на звільнення. Все, на тому крапка.
Гроші повернуті людині, в якої були забрано було 600 гривень і 20 кілограм риби.
Я не знаю про гроші і про те.
Так це було, я не знаю, було 20, як це було 20 людей прийшло і сказало, що людина в грязних...
Ну, розумієте, всі питання, ну, одна бабця сказала, це,
Ні, це 20 людей.
Останнє запитання.
Тут 20, це бабця там прийшла, 20 чоловік тут було.
значить,
Які що?
Добре, Ігор,
шановні,
А?
давай, давай. Полеміка дуже голосна і це.
я не маю права, да, вмішуватися в якісь ці фінансові питання.
Льоня, ще одне запитання.
Не маю такого права заставити людину щось там робити. Це не входить в мою компетенцію.
А як підлеглі лазять
3
А з
в Страхування.
Звернутися в відповідні органи, якщо ви бачите, що ваш працівник вимагав гроші чи забрав гроші, до вас прийшли громадяни, які говорять, дана людина взяла гроші.
Тихо.
Тобто ви, як керівник, мали звернутися до Ольбата, прокуратури.
Він мені не сказав того, що я в когось щось там беру, і я маю щось там
Ні, ну ще мали написати заяву.
Мій працівник там от підозрюється в тому, чи є таке звинувачення.
віддати.
Добре, Юр.
Нехай люди розбираються.
Розумієте, ну, це вже проїхали.
Льоня, ще одне питання. 3-4 числа цього місяця перебував у відпуску.
Так.
Так. Був, тим не менше, на зарибленні.
І що значить був? Я як громадянин України мав право
Ну, був присутній. Як громадянин України, так? Був.
Голова комісії, голова комісії.
подивитися.
Ну, він забув, що він
Я мав право під'їхати
Голова комісії.
голова комісії. Ну,
подивитися, так?
Не громадянин, а голова комісії ти був.
уточнив вже тепер. Вийшли.
Ти був голова комісії чи громадянин?
А чому, перебуваючи у відпуску, користувався службовим автомобілем?
Значить, з цього приводу я взагалі не збираюся доповідати вам, а машина, службова машина їздила, організовувала роботу.
Як не збираєшся?
Ні. Я перепрошую.
Чому ти їздив по своїх справах?
Значить, на зариблення їздив Мерседес цього Андрія.
Ну, це ваші, доводьте зворотнє, і я з вами тоді буду спілкуватися.
Ну це. Чому?
Добре.